Привітоліки, привітоліки. Що там у нас сьогодні вже середа, 18 грудня. До Нового року все залишається менше і менше часу. Ну і, відповідно, час невплинно біжить, а мене сьогодні переповнюють емоції. І такі негарні емоції. Зараз все по черзі вам розповім. Мені тут трішки не зовсім зручно, знаєте чому? Бо ось воно. Ось воно. Не дає взагалі не сісти без нього, нічого зробити. Якщо побачив, що сіла, все, він вже тут як тут. Його вже треба брати на руці, і він на руках отак от лягає і спить. Ну, а тепер все по черзі. Чому я сьогодні вся така на взводі? Я вже десь трошки затрагувала цю тему, казала вже про це, але може хто не чув. Коротше кажучи, працювати з кожним днем все легше і легше. Да? Заказів все менше, клієнтів все менше, зато з усіх сторон обкладають і податками, і всіми оплатами, давлять, давлять. Податок заплати, бухгалтеру заплати. Зараз за оцей ось програма встановлена чекбокс. Це хто не в курсі ще, ми тепер за кожну покупку видаємо чек. Ось, наприклад, сьогодні був продаж ферменту. І одразу після оплати кожному клієнту видається такий чек, відправляється він, ну, в соцмережі, де було зроблено замовлення. На Viber, значить на Viber або в Telegram. Якщо клієнт зробив замовлення через сайт або по телефону, і в нього немає там, допустим, цих соцмереж, то значить на ось цьому пристрої роздруковується чек і відправляється клієнту разом з замовленням. Це програма, щоб ви розуміли, ну, майже те саме, що касовий апарат, але за неї потрібно обов'язково щомісячно також сплачувати. Плюс до 1 чи з 1 січня нам грозяться повернути ЄСВ обов'язкове до сплати. І плюс ще ввести ж хочуть військовий збір.
Станом на сьогодні, на грудень, ми його ще не сплачували, <clears throat> начебто як з 1 січня. Коротше кажучи, я вже взагалі не знаю, що мені робити. Таке враження, знаєте, виникає, що хоч закривай цей ФОП і, знаєте, як то хватить маму торгувати, нічим здачу давати. Так ось, до чого це все я веду? До того, що крутимось, вертимось, да, намагаємось якось працювати, намагаємося той сайт розвивати. Ну, в якому плані там, то товар якийсь новий додається, що це ще таке в нас? Що це за білий екран? Отак. Коротше кажучи, якось, до речі, мені ще треба буде там по Далтону передивитися і, можливо, зробити розпродаж залишків, щоб вже його прибрати зовсім. Але це вже я окремо тоді зроблю. Ну, коротше кажучи, присилає мені Viber на днях повідомлення про те, що у Viber можна створити бізнес-аккаунт, додавати туди свої товари і таким макаром продвигати свій бізнес і залучати клієнтську базу. Звичайно, Viber – це ще та канітель. Він вже і в мене неодноразово глючив. І багато хто з людей на нього жаліється. І от ви знаєте, сьогодні у мене взагалі виникло таке бажання видалити його повністю. От повністю відмовитися від Вайбера. Я такої, як то кажуть, подлянки, я такого свинства не могла навіть очікувати. Прийшло, значить, же ж мені це ну, предложення, да, створити цей бізнес-аккаунт, додати туди товари, додати туди клієнтів. Відповідно, на все це потрібен час. І знала ж я, що Viber таким грішить, що він ненадійний. Ну, але, розумієте, з міркувань того, що під лежачий камінь вода не тече, і треба щось робити, і потрібно якось намагатися продвигати і свій товар, і свій сайт, і все інше.
Вирішила все. Сідаю і працюю. Я перший раз, не пам'ятаю, один із днів просиділа майже цілий день. І вчора <clears throat> цілий день я просиділа в цьому бізнес-аккаунті. Ось його значечок тут. І коли туди додаєш товар, на це потрібен час, тому що кожного товара потрібно дати картинку, кожного товара потрібно дати назву, опис, ціна, посилання на сайт, де основна продаж його йде. Да? І, ну, часу займає так прилично. І що ж ви думаєте? Вчора і сьогодні я продовжила ділитися з тими ж самими людьми, з якими нікого ж нових ніде я не брала. Це всі ті люди, з якими ми вже контактували, які робили в мене замовлення, які були в нашій ось цій групі, да, МіМа все для сиру. Всі вони побачили ось таку запрошувальну картинку. Тебе це може зацікавити, посмотреть. І от коли вони сюди переходили, вони мали потрапити в такий собі міні-інтернет-магазин. А мені все весь час писалося, не відображалося, ні скільки людей додалося, ніде нічого. Мені писалося всі ці дні, що аккаунт на перевірці, що він перевіряється. Заходжу зараз, і що я бачу? Тобто людина, яка буде переходити за тим посиланням, яке Viber же ж створило. Це ж не мною воно зроблено, це все вайберовське. Людина бачить ось таку картинку. Бізнес-аккаунт недоступний. Аккаунт знаходиться на модерації. А насправді ні на якій модерації аккаунт не знаходиться. Насправді вони його просто заблокували. Дивіться, заходжу на свій бізнес-аккаунт. Ваш бізнес-аккаунт заблоковано. Ми заблокували ваш бізнес-аккаунт з причини порушень або умов використання бізнес-аккаунтів Viber та або політики якогось там приемлемого использования Viber. Знайти путі, края, відходи неможливо, бо і в умовах, і в політиці все англійською і нічого толкового. Я намагалася перевести на іншому телефоні, знайти де-небудь, щоб подати якийсь запит на апеляцію або написати їм.
Тут взагалі не пропонує. Я не пам'ятаю, де я, чи в політиці в цій, чи. Ні, не в політиці. Значить, в оцих правилах, в умовах використання. Я знайшла тут в одному місці, де начебто можна зв'язатися з ними. І що ви думаєте? Щоб їм написати, щоб з ними зв'язатися, необхідно ж ввести свої дані, в тому числі і почтову ящик, емейл. Я вводжу, а воно мені пише: Viber не співпрацює <clears throat> з почтовими ящиками Gmail. Тобто ці наші гугловські <clears throat> адреси Viber не співпрацює з ними. Все, замкнуте коло. Написати я нікуди не можу. Іншої ніякої адреси по типу там, як раніше були, org.ru, там, що там ще було, ну, всякі різні, в мене немає. Да, ну і взагалі, яка може бути поштова адреса іншої країни? Ну, коротше, замкнуте коло. Все. 2 дні витраченого часу, то перший день і вчора інший день. 2 дні витраченого часу повністю канули в літо. Вони аккаунт заблокували і нема ніяких навіть можливостей нема. Просто кнопка назад і все. Тобто не подати на апеляцію, не з'ясувати конкретну причину. А які там можуть бути порушення, я також не уявляю, тому що там взагалі дуже малу кількість товарів можна додавати. Ну, незручно, доволі незручно. Але все, співпраця з Вайбером закінчилася. Напрацювалися, як то кажуть. Наработалися. Ой, Вова забрав Мікі. От і все. І, як бачите, я сьогодні отримала чергову ляпьоху неприємності від Вайбера. І це вже не вперше. Чому я й кажу, що у мене взагалі тепер складається таке бажання відмовитись від нього взагалі, перейти повністю на Телеграм, а Вайбер видалити і більше ним не користуватися. Ну скільки ж це можна? То в групах постійно десь щось їм не так, то хтось пропадає, то хтось навпаки залазить, незрозуміло хто. Ну, це та наша група, де раніше я публікувала все. Але група є група, розумієте? В неї весь товар, по-перше, не викладеш. По-друге, це група саме тих, от 270 підписників, кого цікавило сироваріння. Да? А наприклад, щоб додавати всі товари, ну, І знову ж таки почне людей у групу запрошувати. Він знову, да, може заблокувати і цю групу, мотивуючи це тим, що там чи якийсь спам, ну, багато людей там додається, чи багато відправляється запрошень. Коротше, не знаю нічого, але мене цей вайбер вже ушатав, чесно. Він мені сьогодні прислав повідомлення, у мене була одна клієнтка, вона робила замовлення, ми з нею переписувалися, є в Вайбері наша переписка. Приходить сьогодні мені, значить, що запропонуйте цій людині додатися до Вайбера, він не використовує Вайбер. Я заходжу в цю переписку, є наша переписка, все є. Ну от як це називається? Я не знаю. Я ж кажу, що просто він мене ухитав, цей Вайбер. Зла не вистачає, немає прямо приділа моєму такому, не знаю, мене прям розпирає. І от як? Як можна далі розвиватися, куди, як і з чим можна розвиватися, що можна робити, як можна намагатися себе продвинути кудись, як не одне, так друге, як не друге, так третє. Ну що це за йолі-палі, га? Коротше, не знаю, дівчатка і хлопці, всі, хто писав мені у Viber, давайте, мабуть, переходьте на Telegram. Телеграмом користуватися набагато навіть легше, ніж Вайбером. В Телеграмі немає таких глюків. Номер в мене, ну, хоча в мене Телеграм є на обох номерах, але робочий номер це 096 07 06 321. Цим телеграмом я користуюся на постоянку, бо на іншому номері телеграм я на нього інколи перемикаюся. Ви можете там дуже довго чекати від мене відповіді. А цей телеграм на Київстарі, він увімкнений постійно. Це мій робочий номер, я на ньому працюю, у мене на ньому все. Тому раджу переходити всім в Телеграм. І наперед, якщо вас щось буде цікавить, там, чи якісь запитання, чи замовлення, звертайтесь в Телеграм, тому що я ж кажу, що Вайбер сьогодні преподніс мені чергову оплеуху. Мене вже зла на нього не вистачає. Я, можливо, його і залишу, поки народ звикне, що я з Вайбером не працюю, але я ж бажання видалити його повністю.
Ось такі справи. Отак і працюємо. Так що переходьте в Телеграм і всіх очікую з замовленнями в Телеграмі. Всіх цілую, люблю. Сьогодні немає взагалі в мене ні сил, ні бажання розповідати про щось інше. Вже давайте, напевно, завтра відзніму відео. До речі, завтра за старим стилем Святого Миколая. У нас Миколайович в родині, так що мені завтра потрібно ще приготувати святкову вечерю йому. Це в нас як зазвичай, я щороку, нам, тим паче він зимовий Миколайович у мене. От. Так що завтра буде день, буде піща, як то кажуть. Все буде завтра. Завтра я готуватиму, завтра і, напевно, розповім вам, на якій стадії ми зараз, що ми встигаємо до 20-го чи не встигаємо. Все це буде завтра. Сьогодні я ж мене до такої степені цей вайбер <clears throat> вимотав, що просто не вистачає зла. Я ж кажу, що я півдня просиділа, перероблювала ті товари, я додавала, відправляла їхнє запрошення, їхнє ж, там же ж все були їхнє готове посилання, їхні QR-коди були. Тобто, да, ви ж можете бачити, що це не мною написано, не від руки. Тобто всі, кого я запрошувала, всі отримували ось таке, ну, готове вже запрошення. Куди не зайди. І отак от все це як то кажуть, завершить ось таким свинством. Все, всіх цілую, люблю. Всім кажу, бувайте. Всім, якщо що, то до завтра. І давайте переходити на Телеграм. Знаходьте, якщо ви не можете в Телеграмі, якщо ви не вмієте, як знайти, пишіть мені на Viber, пишіть. І пишіть свій номер телефону, і я вас познаходжу сама в Телеграмі, щоб всі наші чати перенести в Телеграм і далі спілкуватися вже через Телеграм. Тому очікую від вас повідомлення. Все, бувайте, па-па. Мирної ночі.